Доброго ранку всім, хто з нами. Нагадаємо, що триває ранкове еспресо, і ви якраз вчасно, саме час представити нашого гостя. Отже, вітайте, сьогодні з нами Валентин Тарасов, письменник. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я думаю, ти зараз скажеш, що саме час почитати книжку вранці.
Доброго ранку.
А чому би ні?
Саме час.
Врешті-решт, більшість з нас, коли йде на роботу або чи на навчання, погодьтеся, в метро там чи в маршрутці щось читають. І сьогодні ми говоримо, я так розумію, про український роман сучасний.
Так.
Так? У вас нещодавно вийшла книжка «Чеслав в темряві сонця», має таку назву, але чомусь дві різні назви.
Так.
Це вона йде як, ну, одна книга чи дві різні?
Чи два томи?
«Чеслав воїн древнього роду» і «Чеслав в темряві сонця».
Ну, тут ціла була історія, оскільки і книжка історична, то і з нею трапилася така історія. Наше найбільше видавництво, Український книжковий клуб, клуб сімейного дозвілля, він зацікавився цією книжкою. Ми цілий рік вели там перемовини. І сталося так, що у мене було дві версії, українська і російська. І моя назва – це «В темряві сонця», оскільки вона відповідає, це історично-пригодницький роман з детективною лінією про наших предків, про слов'ян перше-друге століття нашої ери. І він виявився для видавництва таким багатошаровим. В ньому є і історія, є пригоди, є кохання, містика. <laughs> Ну, така.
Ну, тобто жанр читабельний такий, так?
Так. І вони, коли почали розглядати версії, то для них це вперше вони вирішили дати дві назви, щоб підкреслити містичну і символічну таку образну частину, і в той же час, щоб як історичні пригоди, дали назву Чеслав, воїн древнього рода. О.
Тобто це дві однакові книжки, але з різною назвою, я так розумію.
Так, дві версії. <laughs> Це так.
То російська і українська з різними назвами, так?
З різними зовсім обкладинками вони.
А власне писали ви, от, скажімо, рукопис був українською мовою чи російською?
Я всі, до того я взагалі писав кіносценарії і п'єси, і займався цим довгий час. А потім я вирішив написати роман, і я всі свої роботи роблю дві версії – російську і потім українську.
А, от, тобто пишете...
Ну, а взагалі така тематика, вона цікава.
Ага.
Тобто хто більше от ваш читач, скажімо так? Це молодь, більш доросле покоління. Кому цікаво те, що відбувалося там тисячу років тому, сьогодні? Більше, напевно, фантастикою захоплюється чи ні?
Ну так там же є елементи фантастики, я так розумію.
Ні.
Зовсім немає нічого, так? Так історично.
Справа в тому, що...
Можна просто взяти підручник з історії і почитати.
Та ні, <laughs> так не можна.
<laughs> Чи ні?
Не цікаво. Це ж треба ще так написати, щоб цікаво було читати.
Справа в тому, що... Так, мене взагалі-то зацікавило, я, можна спочатку, як воно в мене почалося.
Спочатку, але коротко, бо мало часу.
Так. Я писав п'єси, а потім мені от Я взагалі ще зі школи цікавився історією, і мені постав переді мною питання, а де ж були слов'яни в ті часи, коли, ну, на нашій там землі бігали трипільці, потім скіфи, сармати. І виявляється, я зацікавився цим питанням, виявляється, вони були в лісах там і весь час співіснували. От, ну, це одна з теорій, тому що про ті часи взагалі нема, тільки згадки є на початку там нашої ери, істориків, там, грецьких, римських. От. І мене от зацікавило це питання, я почав його досліджувати з усіх сторін.
Досліджувати, так?
Пане Валентине, от взагалі, щоб написати такий роман, треба бути фантазером, тобто сидячи десь там вночі з чашкою кави і щось писати, вигадувати, чи все ж таки треба поглиблюватися в історію, вивчати це питання і бути і науковцем трохи?
Ну, мабуть, що вивчати архіви, так?
Я вивчав все, що можливо було із міфології, із побуту, із згадок, із ну, як вони жили, із обряди і всі ці речі я вивчав. І, ну, звичайно, стояло, ви знаєте, дуже, от, я собі подумав, а як можна взагалі перенестися і себе поставити в той світ, який був 2000 років тому. Оце було ну, найважче, тому що уявити, як стосунки, вони ж все ж таки були інші, були інші якісь, ну, побутові речі, були між собою, між племенами. От. І мені захотілося саме, ну, от, я взяв історію Чеслава. Чеслав – це головний герой, парубка, який вступає в чоловічі, переходить, ініціацію проходить і переходить в такий, ну, в більш, стає членом повноправним свого племені з правом голосу.
Угу.
От. Ну, він такий хлопець, шибайголова, так, закохався, вкрав дівчину з ворожого племені.
Завзяти. Ну, зараз все розкажемо, давайте не буду тримати в таємниці.
Так.
Пане Валентине, а ви скажіть, от мені просто цікаво дійсно перерити всі архіви, так, знайти дійсно, ну, справжню інформацію, так, тому що інформації багато. Скільки часу у вас це зайняло?
Так.
Тобто, можливо, ви навіть їздили в інші країни для того, щоб підняти архіви і перевірити якусь інформацію. Скільки часу забрали, щоб написати це?
Ні, ви знаєте, це про нас, от про наших пращурів, тому я нікуди не їздив, але я дуже...
Підготовка. Ну, просто ж ви знаєте, різні версії історії, вони в різних країнах різні.
Так, я їх теж дивився і вивчав. О, це про прослав'янські племена, які об'єднують всіх слав'ян. І мова була одна, і звичаї десь близькі. От, я готувався, я дописував останню свою п'єсу, і я паралельно готувався, я дивився, ну
Ну, скільки це часу збирали? Рік, два, 10?
десь роки півтора, це я вже Цілеспрямовано працював над цим.
А український роман на сьогодні, він популярний як такий, як жанр?
Ви знаєте, з одного боку є така думка, що ні, а з іншого, я вам скажу, оці книжки вийшли друком 18 тисяч. Це для України, це просто перший наклад 18 тисяч. Ну, це просто дуже багато, тому що у нас навіть самих відомих в інших там видавництвах виходить 2,5 тисячі. А тут зразу, тому... І я знаю, у нас Люка Дашвар виходить теж накладами зразу там 30 тисяч, у нас є Костіна, у нас... Ми просто не знаємо, що це наші, що вони живуть у нас.
Пане Валентине, ми бажаємо, аби найближчим часом вийшло щось новеньке і, можливо, треба минувшину нашу слов'янську замішати трошки на майбутньому чомусь, щоб були, знаєш, такий перехресний сюжет, паралелі.
Або на сучасний лад якийсь.
Ну, справа в тому, що це буде трилогія.
Да, це точно. А, ще будемо чекати, так?
Другий, так, це буде ціла трилогія, вже друга книжка, вона в перспективі вже в видавництві, а третю я працюю.
Ну, а потім, можливо, побачимо це на екранах, так, як у нас зараз популярно.
Ну, всі кажуть, до речі, що я пишу як кіно, тому що я починав з кіносценаріїв.
<laughs> Ну, ми вам цього бажаємо, звичайно, так? Ну,
Нагадаємо, що у нас в студії був Валентин Тарасов, письменник-романист, можна так сказати, сценарист і режисер.
Так.
Дякую вам.
дуже дякуємо і продовжуємо прогноз погоди з Ангеліною Маняк.
Дякую.
Дивимось.